Виконуємо номер шістдесят вісім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй. Завдання перше: двадцять три цілих п'ять десятих відсотка від сімнадцяти цілих двох десятих і сімнадцять цілих три десятих відсотка від двадцяти трьох цілих п'яти десятих. Це перше завдання. Друге. десять цілих дві десятих відсотка від двадцяти трьох і двадцять три відсотки від десяти цілих однієї п'ятої. Приступаємо до виконання. Подамо відсотки у вигляді дробу і знайдемо дріб від числа. двадцять три цілих п'ять десятих відсотків поділимо на сто, це буде нуль цілих двісті тридцять п'ять тисячних. сімнадцять цілих три десятих відсотків поділимо на сто, отримаємо нуль цілих сто сімдесят три тисячних. І тепер знаходимо нуль цілих двісті тридцять п'ять тисячних від числа сімнадцять цілих дві десятих. Для цього сімнадцять цілих дві десятих помножимо на нуль цілих двісті тридцять п'ять тисячних. Виконуємо множення в стовпчик. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да один – тридцять шість. шість записали, три запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да три – вісім. Множимо на три, три на два – шість, три на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали, три множимо на один – три, да два – п'ять. Множимо на два, два на два – чотири, два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, два на один – два, да один – три. Виконуємо додавання. нуль, дванадцять, вісім додати два – десять, да чотири – чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. п'ять додати чотири – дев'ять, да один – десять. нуль записали, один запам'ятали. І три додати один – чотири. Відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали чотири цілих сорок дві тисячних. Ну а тепер знаходимо нуль цілих сто сімдесят три тисячних від числа двадцять три цілих п'ять десятих. двадцять три цілих п'ять десятих множимо на нуль цілих сто сімдесят три тисячних. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, три на три – дев'ять, да один – десять. нуль записали, один запам'ятали, два на три – шість та один – сім. Множимо на сім, сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да три – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, да два – шістнадцять. Множимо на один – п'ять, три і два. Виконуємо додавання.
п'ять, п'ять, чотири додати п'ять – дев'ять, да сім – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. шість додати три – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. два додати два – чотири. І відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали чотири цілих шістсот п'ятдесят п'ять десятитисячних. Ну, а тепер порівняємо чотири цілих сорок дві тисячних і чотири цілих шістсот п'ятдесят п'ять десятитисячних. Цілі частинки однакові, десяті однакові, сота чотири і шість. чотири менше за шість. Робимо висновок. Отже, двадцять три відсотки, двадцять три цілих п'ять десятих відсотків від сімнадцяти цілих дві десятих менше, ніж сімнадцять цілих три десятих відсотків від двадцять три цілих п'ять десятих. Тепер завдання друге. У нас десять цілих дві десятих відсотків поділимо на сто, отримаємо нуль цілих сто дві тисячних. І двадцять три відсотки поділимо на сто, отримаємо нуль цілих двадцять три сотих. Ну, а тепер знаходимо дріб від числа. двадцять три помножимо на нуль цілих сто дві тисячних. Ну, на першому місці запишемо нуль цілих сто дві тисячних і помножимо на двадцять три. шість, три, чотири і два. Виконуємо додавання. шість, чотири, три, два. Відокремлюємо три цифри комою, отримали дві цілих триста сорок шість тисячних. Ну, а тепер знаходимо нуль цілих двадцять три сотих від десяти цілих однієї п'ятої. десять цілих одна п'ята подамо у вигляді звичайного дробу. Це буде десять цілих дві десятих. Ну і тепер нам залишається десять цілих дві десятих помножити на нуль цілих двадцять три сотих. шість, нуль, три, чотири, нуль, два. Виконуємо додавання шість, чотири, три, два. Відокремлюємо три цифри комою. Як бачимо, у нас вийшов однаковий результат дві цілих триста сорок шість тисячних дорівнює дві цілих триста сорок шість тисячних. Отже, зробимо висновок.
Отже, десять цілих дві десятих відсотка від двадцяти трьох дорівнюють двадцять три відсотки від десяти цілих однієї п'ятої. Номер шістдесят вісім із завдань для повторення розділу один виконано.